Зарядні станції, ну це те, що необхідне, тому що ну, інакше буде просто. Ну, генератор, по-перше, він демаскуючий фактор дуже великий, його потрібно на вулиці ставити, його накрити сильно чимось не можна, постійно скиди відпрацьовують. А зарядна станція — це таке, генератор пішов, десь витягнув з ямки, підзарядив собі зарядну станцію на день, блін, і спокійно працюєш там цілу ніч, наприклад. Знайомі порадили, е, які до вас вже зверталися, тож теж постійно спілкуємося, хто допомагає. Просто сказав, для чого нам потрібно. Все, хлопці відповіли, дуже дякую, дуже професійно, швидко. Чим далі ми воюємо, тим більше це все переходить в якусь стадію війни дронів. Можна порівняти от піхотний підрозділ з е, безпілотниками, кількість людей вже вирівнюється. Дай Бог, щоб вона взагалі перевела на те, щоб там піхота стояла, просто виконувала функції охорони. Буду чесним, е, ми е, своє все вкладаємо в цю перемогу, війну, е, в безпілотні системи, щоб це працювало, розвивалося, і ми економили наших людей, е, давали їм можливість е, бути захищеним. От. І підписникам вашим, взагалі всім, хто допомагає Збройним силам України, велика вдячність. Ми стараємось, е, будьте певні, переможемо.